Доброго вечора, ми з України.
1 жовтня ми дякуємо. Дякуємо всім, хто бився за Україну в минулому, і всім, хто б'ється за неї тепер. Всім, хто перемагав тоді і хто неодмінно переможе зараз. Переможе так, що це увінчає успіхом боротьбу багатьох поколінь нашого народу. Народу, який завжди хотів одного – волі для себе і для своїх дітей, для нашої культури.
Були різні періоди, різні загрози, але Україна вистояла. Причина цьому одна – це наші захисники та захисниці, це наш народ, який б'ється за своє право на життя у часи національно-визвольних змагань проти нацистської окупації і проти рашистів.
Світ бачить, що українці не втрачають людяності за жодних обставин. Ворог може вдарити по наших містах, але ніколи по нашій гідності.
Народ, який перемагає терор, мільйони людей, які кожен на своєму місці наближають вирішальний день – День перемоги. День перемоги у війні за нашу свободу, у війні за незалежність для всіх наших людей в усіх куточках України.
За тобою ж, український воїне, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть.
З тобою, воїне, в окопі вся наша держава, усе, що в нас є, і таке дороге для нас.
З тобою майбутнє наших дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука.
З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна, повага наша, наша віра і наша любов. Бо держава наша то є матір для всіх захисників і захисниць.
За тобою Україна, яка точно знає, чого хоче і що цінує. За тобою історія, яка йшла до цих героїчних днів довгі століття.
Я знаю, що тобі дуже тяжко. Я знаю, як на тебе тисне цей ворог. Я знаю, що вони роблять. Але я знаю, що ти міцний, ми зробимо все, щоб ти був ще міцнішим.
Я ненавиджу слово війна, в ньому злість і бажання помститись. Не здамося, іде за життя боротьба, мусим землю свою захистити. Не здамося, іде за життя боротьба, мусим землю свою захистити.
Вітаю, дорогі петродолинці. Мене звати Богданович Дмитро Едуардович. Я воюю у складі 60-ї бригади підрозділу «Рупак». Захищаємо ваше майбутнє та ваш безпечний сон. Дорогі школярі, пам'ятайте, як ми це робимо, хто це робить і навіщо ми це робимо. Ми це робимо для того, щоб ваше майбутнє було світлим та перспективним. Завдяки отаким засобам ми нищимо ворога. І робимо це доволі ефективно. Слава Україні!
Героям слава!
Ми захищаємо свою свободу, свою душу, свою землю, свій Київ, свою Одесу, своє Запоріжжя, Львів, Миколаїв, Дніпро, Кривой Ріг, Вінницю. Слава Україні!
Майбутнє залежить від нас, від тих, хто прямо зараз в окопах та на бойових постах. Сини, брати, батьки, дочки, сестри і матері. Українці і українки, ви найдорожче, що в нас є. Кожен і кожна.
Блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Я ненавиджу слово війна, але вірю, Господь допоможе. Буде мир на землі, буде радість і сміх. Україна моя переможе. Буде мир на землі, буде радість і сміх. Україна моя переможе.